Чекайте. Ідемо відкривати подарки. У прошлій серії ми це питали їх відкрити. Ну, у мене чогось YouTube розбанився, коротше. Там все удалили одно відео. Мгм. Олі, <laughs> вибачте. Що, Олі тільки просто печеньку їм. Ну. Я, я, кстати, уже низько построила игру. Тут открывать. О. Что? Вот это да! Вот это да! Вот это костюмчик! Офигеть! Мне все любит. То не яка тут уже було. А тут намного раз лучше. Ви послушайте, такий котик на коробці. А то то прям в мільйон сто процентів лучше. Стоп, акі. То буде все просвічувати. Все. А то то ми перемогли сто процентів. Оп. Оп. А! Що я не робив? О, тут це таку скоту? Не знаю. Почекайте на а тут вот шляпу покладу в этот вот боксик. А, що я наробила? Ребята, ніко не кладіть та, таку предмет коло мусорки. Короче, ніко не кладіть такого мусорки. Вот. Там, вот, например, хочешь туда вот покласти. Хочешь покласти все. М, Я так шляпу вже викинула, а в мене в інший костюм лежить. Що ти не построїти? Окей. Даємо, наприклад, мамі. І виходимо. Три годи. Три годи. Ну окей, всім пока і до нових зустрічей. Хай буде нові подарунки та покличу. У. У. Окей, всем пока.